Вітаю всіх, хто дивиться нашу передачу о цій порі. Це «Літературна світлиця», і я рада представити сьогодні нову нашу гостю Ганну Іванівну Попович. Я дякую, що ви знайшли можливість до нас приїхати і з нами поспілкуватися. Я рада, що ви у нашій передачі берете участь. Ви людина надзвичайно творча, і сьогодні ми про це поговоримо. Родом ви з Яремчанщини, там ви проживаєте, там ви працюєте. Ганно Іванівно, звідки у вас такий потенціал? Я знаю, що ви пишете власні пісні, що ви їх виконуєте, любите народну пісенну творчість, дуже любите сцену, виступати. Це тому, що ви родом з такого колоритного краю, чи, може, у вашій родині були співці, чи хтось вас до цього мистецтва прилучив?
Доброго дня! Я дякую вам за те, що ви запросили мене на цю передачу. І тут же відповідаю на ваше запитання. Моя мама, Попович Марія Юрівна, вона була співачкою, вона писала вірші, вірніше не писала, вона просто знала їх на пам'ять і могла читати по півгодини. Вона тримала їх в своїй пам'яті і так і забрала їх з собою. На жаль, ми не встигли записати, ми не думали, що вона так рано піде з життя. Народилась я в мальовничому квітучому краї. Село називається Поляниця Поповичівська. І я рада, що я є послідовниця цього прекрасного, великого, талановитого роду, роду Поповичів. Я пишу також історію цього села. Вона вже багато написана, але поки що не закінчена книжка, яка буде носити назву «Село моє, мов писанка на пасці». І якраз по... це назва одноіменного вірша, який так і називається «Село моє, мов писанка на пасці». І все тут, мов у чарівно дивній казці. І срібловерха церква, люба школа, якої нам не позабуть ніколи. Ота старенька, де привела мати, щоб я навчилась світ цей пізнавати. І вчителька, що вміло і терпляче заполонила в нас серця дитячі. Вона уміла доброго нас вчити, окраєць хліба порівну ділити, село і батька неньку шанувати, любити працю, друзів вибирати, шкільного. Із широкого порогу ми всі пішли в незвідані дороги. В нас були вчителі і інші школи, та першу не забудемо ніколи. Через роки я знов туди прибула, на той час я вже вчителькою була. Ровесниць діток я вже навчала, а їх самих такими ж пам'ятала. Тепер уже змінилась наша школа, чиїсь онуки граються у колі, берізонька давно береза стала, і паморозь на скроні нам упала.
Село моє, мов писанка на пасці, і все тут мов чарівно дивній казці, стрункі смереки, ягоди й суниця, моя найкраща, мила Поляниця.
Це такий дуже життєвий вірш, пережитий з власного досвіду. Коли ви кажете, що пишете історію власного села, це, напевно, дуже тісно пов'язане з вашою працею, яку ви вкладаєте в дослідження гуцульщинознавства.
Так.
Я знаю, що ви займаєтеся і цим видом діяльності. А що саме вас цікавить з життя гуцулів, чому ви особисто приділяєте велику увагу і що досліджуєте?
Люблю Гуцульщину. Це такий вірш вступ. Люблю Поляницю, там родилась я, і живе там славна вся моя рідня. Ще татарів люблю, бо я тут живу, і отут створила я свою сім'ю. А дітей навчаю в славному селі, Яблуниця зветься, теж рідна мені. У Надвірну їду, там Бистрінь вже жде. Керівник зустрічає друзів і мене. В Рахів поспішаю, там оркестр є, музика і спів там сили додає. Як на сцену вийду, вільна наче птах, радісні усмішки бачу на устах. А Яремче – казка, пруд і водограй. Я люблю найкращий свій гуцульський край.
У нас така цікава розмова виходить. На кожне моє запитання ви готуєте відповідь віршами. Я думаю, що нашим глядачам, тих, хто нас зараз бачить, хто чує, буде дуже цікава і подальша наша розмова. А стосуватиметься вона якраз вашого знайомства з Надвірнянською літературною студією «Бистрінь». Як ви прийшли до цього осередку літератури у нашому Надвірнянському краї, як ви познайомилися з творчими людьми Надвірнянщини?
Дуже дякую за таке прекрасне запитання, тому що це є моя історія, прекрасна, світла сторінка історії мого життя. Ще в три роки я вже розмовляла віршами. Я дивувала, дивувалася, чому всі на мене дивляться так здивовано. А коли до тата приходили гості, а тато у мене працював на той час лісничим, то вони ставили мене на табуретку, вдівали вишивану блузочку, спідничку, і я боса їм щось розказувала. Всі були, всі було дуже цікаво, а я в той час навіть не розуміла, чому вони так цікавляться. А писати я почала тоді, коли вже навчилася писати. І все почалося з відкриток. Мені не подобалося, що пишуть лаконічно «щастя, здоров'я, добре вчитися». І я кожному писала інший віршик. Потім почалися вірші дитячі, потім почались про край. Так я потім поїхала вчитися в Ясінську середню школу в Закарпатті. Там я попала в літературний осередок, який називався «Пролісок». Там було для початкових, початкуючих поетів, для учнів поетів було створено таку літературну, ну, на зразок літературної студії.
Завідувала газетою, редактором була газети, так, яка так і називалася «Пролісок», де ми ставили свої перші вірші, оповідання, казки. Потім поступила в Тернопільський педінститут, і там я вже більше почала займатися літературою, входила у таку, таке об'єднання, літературне об'єднання, яке називалося «Молоді поети Тернопільщини», Надзбруччя, Надзбруччя. Так. І друкувалася в газеті «Ровесник». Коли я е, закінчила інститут, приїхала на роботу, вийшла заміж, звичайно, література, так би мовити, ніби трошки припинилася. Почалися діти, е, ну, різні проблеми, як сімейні. І ось не стало мого чоловіка. Раптово. Він раптово загинув у віці тридцяти дев'яти років. Їхала раз з Яремчі, зустріла Оксану Андрухович, з якою ми були раніше знайомі. Вона також вдова, і вона зрозуміла мене. Вона каже, а ви приходьте до нас в літературну студію. І таким чином у нас, хто має стаж більше трьох років, може представляти наступного члена літературної студії. Вона почитала мої вірші, я приїхала з нею разом, вона представила мене літературній студії. Але яким було моїм здивуванням, коли я, прочитавши вірш, побачила не то кислі посмішки. Мені здавалося, що то вірш найкращий. А виявляється, в ньому було багато технічних помилок. І так і сказав е, Нестор Іванович, ви пишете вірші серцем, а якраз в літературній студії ви навчитеся писати їх правильно. Я спочатку, як і всі початкуючі поети, ну, хто прийшов перший раз в літературну студію, трішки образилася. Ну, в душі, ну, я, звичайно, промовчала. Але тепер я розумію, що наскільки це було справедливо, тому що в нас в літературній студії немає значення, хто де працює, скільки йому років, скільки він, які має посади, які має оклади. У нас ціниться тільки слово. І хоч іноді кусючі замітки нашого Степана Писуліка, також замітки нашого Нестора Івановича Чира і інших, здаються, здається, ну все вроді добре, ну все прекрасно. І так не хочеться викреслювати то слово або поміняти. Все ж таки потім ми розуміємо, що це є доброзичлива підтримка, що це є взаєморозуміння, це наша літературна родина. І я собі не уявляю, як би я була вижила, якби мене була не запросила Оксана до цієї літературної родини. І я дуже вдячна долі, що я зустріла таких прекрасних людей на чолі з нашим керівником Нестором Івановичем Чиром.
Ганна Іванівна, ви згадали у своїй розмові, що відколи почали писати ручкою чи олівцем, відтоді й створюєте вірші, чи прозу, чи інші твори. У вас, напевно, їх уже назбиралося сила-силенна.
Сила селенна. Тільки е, перша моя книжка вийшла у дві тисячі третьому році. Це була ось така книжечка.
На жаль, вона вже на найкращому стані. Мені допомогли її випустити Івано-Франківську. Таке було приватне видавництво «Мино». До зустрічі випускників. І я подарувала ці книжки своїм однокурсникам, одногрупникам, а також однокласникам. Той день, той час співпадав, то один рік у мене співпадає і зустріч випускників в інституті, і зустріч в школі через п'ять років, тобто, і моїх перших учнів, яких я випустила із Волинської загальноосвітньої школи, я всім подарувала. І всім роздарувала так, що не лишилося жодної книжечки. Оце вже попросила, мені просто подарували назад, щоб я мала на сьогоднішню передачу. Друга книжечка в мене вийшла значно пізніше. Це була книжечка «Вірші та пісні» в тому ж видавництві. Потім вийшла книжечка «Любов перемагає». Книжечки розійшлися миттю. Книжок вийшло тисяча двісті штук, і вони розійшлися, можливо, я просто не цінила, багато дарувала. Ну, доброта, як казав мій чоловік, іноді також шкодить людей. Але я так не вважаю. Я просто інакше бути не можу.
Скажіть, будь ласка, ви в душі поет, прозаїк чи драматург?
Я би сказала, що це коктейль. Це є все. Я вважаю, що я найбільше себе реалізувала на сцені. Тобто я співачка від дитинства. І коли мене питають, що я перший раз робила, я сказала, що я перший раз заспівала, а потім через рік заговорила. Я просто люблю свій край. Знаєте, дуже боляче, коли говорять щось не так. Я пам'ятаю, попала була в Болгарію з виступом, коли навчалася в інституті, ми поїхали на гастролі до Болгарії, і там ми в санаторії харчувалися, сиділи за одним столом, ну, шість чоловік. Двоє болгаринів, двоє нас, я і Оля, що ми разом співали. Солісти, ми були солістами вокально-інструментального ансамблю «Тайстра», це була наша така назва, також як, як в Яремчі. І ось ми сидимо за столом і там питають, звідки приїхали. І я мала необережність сказати, що я приїхала з Яремчі. Генеральний директор заводу імені Ліхачова на той час у Москві почав розказувати про Яремчі, про гори. Я тільки рота відкрила, я того всього не знала. І якраз це спонукало мене до того, щоб я почала вивчати свій край. Прийшла в бібліотеку, а що там? Трошечки написано про Яремче, міста і села української держави. Зовсім трошки, не було ні Томашевського, не було інших авторів, які писали про Гуцульщину, бо вони тоді були заборонені. І я тоді почала зустрічатися з людьми, розпитувати людей. І по живі їхні розповіді Занотовувала. Занотовувала в записну книжку і натрапила на одного чоловіка дуже цікавого. На жаль, я не можу назвати ні прізвище, ні ім'я, його вже давно немає в живих. Але на той час я натрапила на нього випадково. Я шукала музикантів на своє весілля. І прийшла до, до, до хати спитатися, де живе там музикант один. А він каже: сідай, небого, ти, певно, нині ніц не їла. Пустив мене на стілець і дав мені книжку. Книжку, каже, будеш мені читати, бо я вже не вижу. Поки він готував мені яєчню, то я читала ту книжку. Книжка була випущена в Торонто в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році одним священником, який був з наших країв. І ось так я прочитала дуже багато. Хоча книжка була в основному присвячена церквам, але там були історії міст і сіл нашого населеного пункту Гуцульщини. Там було сказано про побут гуцулів. Я дуже багато почерпнула з тої книжки. Вона дуже мені допомагала у всьому. Я вивчаю побут і звичаї гуцулів. Виступаю на міжнародних гуцульських конференціях під час гуцульських фестивалів. Друкуюся. Ось одна із книжок є, надрукована на триста тридцять третій сторінці, так дуже цікаво, три трійки <laughs> зайшлися. Якраз моя стаття про збереження нашої, нашої фауни, флори і води в Карпатському регіоні. Також виступала в Косові і Верховині вивчення традицій і звичаїв гуцулів, де я представила була фрагмент нашого гуцульського весілля, тому що я зібрала фрагменти, у мене мама свашка була на весіллях, і це мені було нескладно, бо вона латкала на весілля. А потім вона передала і мені, я також працювала трошки свашкою, а зараз працюю і тамадою на весіллях. Веду весілля вже вісім років. Кожне весілля – це ніби нова поема, ніби нова п'єса. Я її розробляю суто для тих молодих. Я завжди сценарії завжди дарую молодим. Той сценарій, який я написала. І в мене двох однакових сценаріїв немає. Навіть якщо я веду весілля на Тернопіллі, чи у Львів, на Львівщині, чи в інших регіонах України, я все рівно вношу елементи гуцульського весілля. Вони і так, вони вже забули свої звичаї. Розумієте? І вони, як я вношу цей елемент, їм то дуже подобається. І ті латканки я латкаю на весілля, і завивання молодої я роблю по-своєму, по-нашому, по-гуцульськи, і продаж дружок, і все-все. Одним словом, елементи Гуцульщини в мене звучать всюди.
Я знаю, що ви підготували прозовий твір. Він також буде краєзнавчим, чи це якийсь інший?
Ні, це особисто. Я так прозові твори дала на... мені друкують, тому що я готую книжку, нову книжку, яка буде мати назву «Сонце душі». І знайшла тільки один маленький, це такий, називається «Маленький захисник».
Василько дуже зрадів, коли дізнався, що сьогодні побачить маму. З татом йому було добре, але маму він любив більше. Проте вони лише вдвох з мамою знали про це. Тільки позавчора приїхала машинка, така схожа на автобус, яким він з мамою їхав до баби, але менша. Два дяді довго говорили з мамою і так взяли під руки маму і повели в ту машинку. Василько кричав, він не хотів, би маму забирали. Тоді тато взяв Василька на руки і сказав, що мама трошки заслабла. Але коли тато поїде до мами, то візьме Василька з собою. Потім вони зайшли в хату, Ігорчик замітав в дитячій кімнаті, а Дмитрик перевдягав маленьку Марічку, яка вперто кликала маму. Тато поклав Василька на ліжко і взяв на руки Марічку. Сестричка заспокоїлась, а тато чомусь дуже важко зітхнув. Один день Василько не бачив маму, а здалося, що це дуже-дуже давно. Вже мама в тій лікарні. Тату, притулився до тата Василько, їдучи в поїзді до мами. А укольчики мамі дають? Ми сьогодні про це спитаємо маму. Якась тьотя посміхнулася до хлопчика і пригостила його цукеркою. Який розумний хлопчик, похвалила Василька незнайома. Маму вони з татом знайшли відразу. Вона дуже зраділа появі Василька, але на руки його не взяла, а тільки якось так скривилася, коли нагнулася, щоб поцілувати його. А як тебе звати? Спитала тьотя в білому халаті, набираючи шприц якусь рідину. Скільки тобі рочків? Василько засоромився і сховався за тата. Ну, якщо ти не хочеш говорити, то я зроблю мамі укол. Вийшов за тата і защебетав. Мене звати Вася, мені п'ять рочків. Молодець, похвалила медсестра і зробила укол мамі. Я ж сказав, що мене звати Вася, смикнув за халат медсестру Василько із сльозами на очах. Ти мій маленький захисник. Василько притулився до рідненької, неповторної, дорогенької матусі і зовсім не розумів, чому тато і медсестра засміялися. Оповіданнячка, я так планую випустити ще книжку для дітей, тому що в мене їх назбиралось дуже багато, я е, маю багато колискових казок, які сама придумала, бо діти вже все перечитали. І казали, як тільки вони лягали спати, я мусила їм співати колискові. І коли я повторювала одну й ту ж, піднімалась котрась біла голова і казала, а ми це все чули. І я мусила придумати щось інше по ходу. Також казки, які вплітала наші народні звичаї, приповідки, приказки. Все старалась, щоб дітям прививати любов, любов до рідної мови, до нашої прекрасної природи, до нашого краю, який неповторний, якого немає ніде.
А драматичні твори, які ви пишете, це від того, що ви любите сцену і хотіли би бачити на ній гарні вистави, чи від того, що самі уявляєте себе героїнею цих п'єс, чи якийсь інший мотив написання таких творів?
Прекрасне запитання, я чекала на нього.
В свій час Михайло Нечай, на жаль, його вже немає серед нас, сказав моєму чоловікові: твоїй жінці Бог дав багато талантів, але не додав здоров'я. Коли я вперше опинилася в лікарні в Тернополі після величезної автомобільної катастрофи, в якій, на щастя, я залишилась жива, я зустріла одну дуже цікаву людину. Вона працювала в драмтеатрі. І оскільки це була нейрохірургія, де люди ж лежали по півроку в лікарні, ну я відбулася двома місяцями. Ця жінка була надзвичайно хвора, і вона знала про свій близький кінець. Я їй допомагала, як почала вже ходити, то трошки допомагала їй. У мене були дуже здавлені ноги, і один із хворих мене виносив на руках до обіду, до сніданку. Коли ми були разом, ми читали вірші. Ми просто хотіли, щоб людям було трошечки цікавіше, тому що багато з них вже давно-давно немає. І вона мені каже: знаєш, зустріч з тобою мені дуже допомогла. Я тобі за це віддячу. Коли вона вийшла з лікарні, вона забрала мене у... Така була театральна студія, вона була платна, але я вчилась там безкоштовно, дякуючи їй. Вона брала мене в масовки, коли грали е- в театрі. Я спочатку навіть не думала, думаю, то нема театру ні в Яблуниці, ні в Поляниці, ні в Татарові, ніде немає театру. А от до Франківська їхати далеко, як же я буду, навіщо мені ця сторінка? Так колись думала. Але потім, одного разу, коли я лежала в лікарні, мені одна жінка розповіла історію свого кохання. І ця історія лягла в основу п'єси «Любов перемагає», яка була написана до сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Гната Хоткевича. Вона зараз з успіхом іде вже вісім років, іде на сцені. Її е, взяли, перші взяли це Костелівський народний драматичний театр Рахівського району. А тепер і, і наші театри ставлять, і шкільні театри. Це в нас у школі вона була показана одною вчителькою, підготовлена минулого року. А найкраще вдалося її втілити в життя такому драматич-, народному драматичному театру «Доряни». І вона була поставлена, і презентація її була двадцять п'ятого вересня минулого року, а на моєму ювілеї, який був восьмого жовтня, у мене був бенефіс великий, чотири з половиною години був концерт у нас в Татарові, в будинку культури, і якраз була представлена ця п'єса, і вона їм там дуже вдалася. Є в мене написана ще одна п'єса, вірніше дві п'єси, яку я готую для майбутньої книжки. Одна називається «Така його доля», друга називається «Любов не вічна» під знаком питання.
Така його доля і «Любов не вічна» – це також реальні історії, які я в свій час колись почула. Наприклад, «Любов не вічна» я почула, я просто знала, знаю тих людей, всіх людей, всіх дійових осіб, тільки одної людини вже немає в живих, всі вони живі. І я тільки позмінювала імена. От в нашій е, літературній студії тільки я пишу п'єси. Більше ніхто не береться до цього складного жанру, тому що він дійсно складний. І, ну, звичайно, я також беру участь у підготовці п'єс. Я приїжджаю до консультації. Режисер, хто ставить п'єсу, вони зі мною радяться, вони кажуть, от тут там треба змінити те, чи можна це зробити. Це так і є. шостого грудня минулого року ця п'єса була представлена в Румунії, в сусідній Румунії, на українській мові у місті Сігет. Там ставили її коледж, там є український коледж, і студенти цього коледжу ставили цю п'єсу. Але мене туди не пустили, не дозволили мені їхати, ну, не відпустили мене звідси. Хоч я мала запрошення, хоч я мала е, і візу, все зробили, румуни зробили все для того, щоб я там була, ну, я не змогла там бути. П'єса переведена вже на румунську мову і на польську мову.
Так що у вас у драматургії є успіхи, але я ще хотіла сьогодні в нашій передачі зазначити те, що ви є майстриня-рукодільниця, ви викладаєте у школі трудове навчання, діти вас дуже люблять, дівчатка особливо, тому що ви їм приділяєте багато уваги і вчите їх бути господинями.
Так.
Розкажіть, будь ласка, ще і про цю вашу вчительську діяльність.
Діти, вони є психологи, вони краще нас знають, ніж ми їх іноді. І вони все бачать, вони бачать кожен наш крок, кожен наш рух, і вони дуже добре розуміють, хто як, з якою е, любов'ю чи не любов'ю ставиться до них. Звичайно, не любов'ю не можна ставитись, але оскільки я люблю всіх людей, я, моя, моє кредо – це любов, і вважаю, що е, любов, вона переможе все. Оце ж вони написали стінійці такий віршик. Вміє шити, страви готувати, має вчитель хист і добрий смак. І біжать до неї всі дівчата, а назад не виженеш ніяк. Це, звичайно, так, я ніколи не маю перерви. До мене останні доходять останні вісті, хто там одружується, хто там кудись їде, хто які там є вільні уроки. Я зато ніколи, тому що я все, всю себе віддаю нашій праці. Я вважаю, що уроки трудового навчання, хай в мене не обіжаються інші вчителі інших предметів, я не принижую їхньої, їхнього значення, але вони є найголовніші, найголовніші в тому плані, що вони готують до життя. Тому що ким би не була дівчинка в майбутньому, вона все рівно мусить виходити заміж, мусить створювати сім'ю. Дві третини свого життя вона проводить якраз в родині. І якщо діти зустрічають з радістю, якщо чоловік дякує їй за смачний обід, то я думаю, це велике щастя, тому що це зробиш для своїх дітей. І щастя в житті бути потрібною і бути люблячою і любимою жінкою.
Я вчу дітей різної майстерності. У мене діти вчать вишивати, шити, в'язати, працювати з бісером, працювати з хлібом, накривати столи, зустрічати гостей, провожати гостей, вибирати подарунки. У мене такі йдуть рольові ігри. У мене бригадний метод роботи. Це таке рідкісне, такої, от я скільки їжджу на відкриті уроки, то я ні в кого того не бачила. Ну, я зробила, звичайно, свою власну програму. Чотири бригади в мене є. Одна бригада гості, друга бригада приймає гостей, третя бригада відповідає за дозвілля, а четверта бригада відповідає за оформлення столів. Одним словом, це така рольова гра, і це, це є в кінці навчального року, я роблю такий підсумок, і вони е, дуже люблять такі уроки.
Ваші діти дуже щасливі, напевно, і раді з того, що мають такого гарного вчителя. І я рада, що мала сьогодні нагоду з вами ближче познайомитися. Я бажаю вам далі бути таким живчиком, мати таке творче натхнення у всьому, працювати плідно на вчительській ниві, на літературному полі, реалізувати себе у сценічній майстерності. Бажаю вам того, що ви собі самі бажаєте, щоб побачити себе такою із сонцем у душі. А нашим телеглядачам я пригадую, що сьогодні гостею літературної світлиці була Ганна Іванівна Попович із Яремчанщини. Я дякую всім за увагу і кажу вам до нових літературних зустрічей.
До нових зустрічей! Зичу вам щастя і здоров'я, терпіння, мужності і сил, щоб кожен день вже від сьогодні всім тільки радість приносив.